Баночки, які цього місяця сто відсотків летять в смітник. Давайте розпочну із мого найбільшого розчарування. Ось ця серія від Сойки. Як бачите, шансів я давала багато, але вона не робить абсолютно нічого з вашим волоссям. Оцю срань треба заборонити уже, не знаю, на законодавчому рівні. Від неї ви останетесь просто лиса. Лиса. Волосся не буде от слова совсем. Я не знаю, можливо, мить якісь другі місця цим шампунем, щоб там не було волосся, але оце говно для голови, не дай Боже. А цю умивалочку гнать у мене немає права. Я дуже її люблю. Цю я вже майже використала, як бачите, навіть кришку загубила. Така сама у мене стоїть у ванні. Масочка від About Face. Можливо, вона не підійшла мені, але з моїм волоссям не робить абсолютно нічого. Можливо, навіть його підсушує. Але я дуже сильно її не тестила, прям дуже довго, щоб це перевірити. Я замітила точно, що мені вона не подобається. Десь в тіктоці я побачила, що це найкращий скраб, який ви можете купити. І пахнуть будете цілий день. Говно. Я, правда, старалася щось не мазать, але нема сенсу. Після нього ти жирна, наче куском сала обтерлась. Тому смітник.